Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове находження Passat B сім дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль на двигуні один і вісім, турбовий двигун, на ось таких дисках цікавих шістнадцятого радіусу. Автомобіль в дуже гарному стані, ніяких ні сколів, ні подряпин немає, майже весь у заводському забарвленні. Елементів, які несуть лише косметичний окрас. Перейдемо до салону, та й тут нас зустрічає дуже гарна комплектація, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, також повний електросклопакет, ось такі хромовані вставки. Більш детально перейдемо до салону, і тут ми побачимо, нас зустрічає ось така мультимедіа, також клімат-контроль, автоматична коробка. Заводимо двигун. Бачимо, двигун запускається без ніяких помилок. Робота двигуна дуже ровна. Є чек через те, що на заправці відкрили лючок баку на заведеному двигуні. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає дуже просторий салон, також у шкіряній отділки. Ось такі дверні карти. Дуже доглянутий стан автомобіля. Дуже цікавий автомобіль є для розглядання, для покупки, який чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, Trade-In, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!